Мої вітання, з вами Олександр. Сьогодні у нас шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, вівторок. Ми на каналі «Джерело життя», де з вами обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогоднішнє відео, я рахую, цікаве буде, трошки, трохи про своє життя, але взагалі воно відноситься до одного виразу. Я сьогодні просто прочитав, дуже мені сподобався один вираз, я його в кінці відео скажу, і відео, я думаю, буде коротеньке. Я почав згадувати своє життя, ну, наприклад, зі школи, ще коли я ходив в школу, деякі предмети я б хотів змінити. Да? І потім, коли працював уже лікарем, мені навіть було цікаво змінити частину системи медичної освіти. І що, що стосується моєї спеціальності, то ну, практично повністю змінити профілактику захворювань. Тобто не то, що не лікування, а перейти більше на профілактику, особливо патологію щитовидної залози. Тобто змінити багато що. І, і далі так, ще декілька етапів в житті, що і те змінити, і те змінити, тобто за що не брався, хотіли змінити. І, і сьогодні саме прочитав вираз такий, що вчора я був, я зараз і сам вираз вже скажу, і ще трошки прокоментую. Вчора я був розумний, тому хотів змінити весь світ. Сьогодні я став мудрий, тому змінюю тільки себе. І ви знаєте, я на цей, над цією фразою цілий день, скажімо так, одне, друге думав, я і ще його ще раз назву цю фразу, і для себе ще якби продовжу, що коли ти хочеш змінити, ти розумний, і ти хочеш змінити навколо себе, тобто, наприклад, не, не весь світ, а частину світу, то ти терплячий до себе, а дуже нетерплячий до, ну, до інших, да? Хто, хто, можливо, мішає там щось змінити. Тобто терплячий до себе, нетерплячий до інших. А коли ти переходиш все-таки терплячий до світу, а не терплячий до себе, то тоді ти, ну це і називають мудрість, тоді ти починаєш змінювати себе. Я думаю, що в мене питання до вас, а як, як ви думаєте з цього приводу, який у вас стан? Чи ви хочете змінити людей, чи ви хочете змінити ситуацію в світі, в країні, в самому місті? Тобто ви змі-, хочете змінити все, що навколо вас, чи ви вже дійшли до того часу, що все-таки зрозуміло, що треба більше виділяти часу на себе і змінювати себе? Мені дуже цікава ваша, ваша думка, і тому ще в кінці цього відео ще раз скажу цей вираз. Вчора я був розумний, тому хотів змінити весь світ. Сьогодні я став мудрим, тому змінюю тільки себе. Це не я придумав, це прочитав одного з індійських просвітителів.
І ну, мені цей вираз дуже сподобався. Я думаю, що на цьому у нас сьогодні коротеньке відео, можливо, і найближчі дні будемо робити коротеньке відео. До речі, в мене сьогодні, сьогодні були декілька дзвінків з нашими потенційними гостями на недільний ефір, і вже практично з, з одним домовився. Це буде людина з Харкова, наш партнер, наш колега, дуже цікавий спів, співрозмовник, фахівець. Але я буквально завтра, післязавтра скажу вже нюанс, хто це буде, тому що мені потрібно перевірити зв'язок. Там сьогодні я декілька разів зв'язувався, але там зв'язок поганий був. Якщо ми знайдемо хороший зв'язок, то, в принципі, ми на цій кандидатурі і зупинимося. Можливо, з вас вже хтось і догадався. Це той, хто постійно знаходиться у нас в ефірах і дуже, скажімо, часто коментує наш прямий ефір. Так, на сьогодні в мене все. З вами був Олександр. Я по традиції вже бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті і вдачі. І чекаю під цим відео коментар на, на цей вираз в цьому відео. До наступної зустрічі.